Доброго дня! Сьогодні 4 жовтня 2016 року і ми знаходимось на розсаднику Юкала Івана Івановича. Доброго дня, Іван Іванович. <laughs> Розкажіть, будь ласка, про себе, про ваше господарство, чим ви займаєтесь, чим ви живете.
Гарного дня, щастя, здоров'я, да благословить вас Бог на всі такі добрі справи. Я фермер, тримаю одне село, заращую зернові, сою і останні роки як хобі перейшло вже таке як направлення бізнесу горіхоплідні культури. Сьогодні в мене це знаходитись на питомнику, де висаджене найперше для себе, для садження своїх промишлених садів і для поділитися трохи з тими людьми, з якими я дружу. Випадку. Ми маємо на сьогоднішній день форми. Тут 40 форм, 39 форм різного направлення. Тут є сильнорослі з традиційним типом плодоношення, є полуінтенсивні, є інтенсивні і є суперінтенсивні. З кожної групи виділено приблизно по 10 груп сортів або форм, які би можна примінити до тої чи іншої технології. Даному технологія органічне виробництво. От, було пов'язано з вирощення М-технології, бактерії, мікоріза і інші технології, які пов'язані з органічним виробництвом.
Іван Іванович, а як ви прийшли до того, що потрібно займатися горіхом? Чому іменно цю справу? Є ж багато справ інших, чому іменно саме ця справа? Чим вона так вам подобається?
Ну, ще, напевно, в дитинстві, коли мені було 15 років, батько колись покликав після заморозку і каже: сине, зверни увагу, каже, горіх завжди мене виручав, коли були самі трудні хвилини, колективізації, зарплату не платили. І я, каже, з усіх 20 горішків, що було навколо хати, одівав, взував, в школу відправляв, збирав їх, возив на Урал, возив на Сибір. Каже, якщо ти до цього підійдеш серйозно, то вони тебе теж виручать. Оце було перші такі, можна, батьківські теплі слова відносно до горішка. Одного разу, коли був сильний заморозок і горіхи вимерзли, батько говорить, що візьми велосипеда і обійдь навколо село, наше і навколишні ближчі села, і подивися, що залишилося в живих. От то, що залишилося, відберемо як насіння і посадимо як добрі форми. Типу, якщо вони витримали такі морози, то вони в майбутньому можуть бути дуже довговічні. І ось цього почалась моя селекція або проба, або знайомство з горіхом десь біля, коли мені віком було 15 років.
Чому іменно такі технології органічні ви обрали? Багато людей взагалі, якби, по тих розсадниках, яких я був по господарствах, взагалі не розуміють Як до горіха підійти по живленню, по захисту. А ви зразу почали із такої, здавалось би, складної справи, це органічного вирощування, збалансованого живлення.
Ну, щоб відповісти на це питання, це, мабуть, був довгий пошук, тому що перед тим, як почати, я досить багато об'їздив питомників і людей, які цим вже займалися.
Скільки ви в Україні відвідали цих питомників?
Ну, практично всі, які були в реєстрі, або які печаталися, або були газети, я був, або якщо не я був, то там були мої люди. Тобто я відвідав за останній тільки цей рік, то відвідав 12 питомників і минулого року відвідав 26. Тобто це більші, менші, ті, які професіонально, ті, які тільки починають. Але у кожного щось можна десь було повчитися і у кожного щось було своє цікаве.
Тобто ви акумулювали цей весь досвід і використали його.
Ну, я би сказав, я йшов своїм шляхом, щоб поєднати, найперше навчитися на чужих ошибках, щоб не робити їх самому. Тобто перша була ціль подивитися, чого люди добилися і які помилки саме більше зробили, щоб потім, коли я буду робити, щоб я їх теж не робив. Тобто ціль була вивчити помилки чужих людей і подивитися і цю культуру, як вона могла би бути, розвиватися в інтенсивному або промишленому садівництві.
Угу. Ну, це по живленню ви розказували по органічному землеробству. Які технології отут використовуються?
Ну, тут було порівняно дві технології. Тут була традиційна обична технологія з добривами і підживлення по фазам росту. І була друга технологія, де було поєднано МК, підв'язана інокулянт, було пов'язано мікоріза. І підживлення по фазам росту ферментами або ферментацією. Це трошки, це не фригація, тобто це не є підживлення каплею, а це підживлення відповідними компонентами, будемо сказати, настояних, переброджених або добавлених відповідні компоненти, які відіграли свою роль в живленні або в руханні сокоруху, вітаміну, фотосинтезу і інших таких збалансованих речовин, за що чого рослина рухається набагато швидше. Коли в мене було порівняно з контролем, то друга половина сада була набагато менше і мусив переключатися, бо дуже сильно було різниця. І потім вже в середині літа другу половину питомника почав теж переводити на таку саму, як робив тут. Тобто я вже не все зміг поповнити, але в крайньому случаї я дещо вирівняв і підогнав ту частину, яка відставала, бо різниця була дуже сильна. Сама була сильна різниця – це зупиняється при високій температурі росту, зупиняється точка росту. І потім її продвинути, знову рухатись дуже тяжко, буває 20, а то й більше днів. А то буває неможливо знову її продвинути. А приживлення на такій технології, можна сказати, органічно, це сложна органічна технологія, точка росту практично не зупинялася. Рослина розвивалася дуже активно, майже до самої кінця, майже до кінця вересня місяця. І я вже останні рази, то я зупиняв, як міг тільки зупиняв, щоб перейти на зимівлю.
А покажіть, будь ласка, скільки от Часу ці горішки ростуть у вас тут?
Ну, так, щоб можна було сказати нам, значить, висаджені вони були в грудні місяці, тобто це вже було дуже пізно. Земля була надзвичайно суха.
Це однорічка.
Це горіх, сіянець, висаджений грудень місяць.
А покажіть його.
От. І от сьогодні можемо подивитися, маємо один рік, маємо стандарт на тому, ну, метр 20 десь.
Так. Це десь скільки? Метр 20.
Метр, метр 20 висота. От, ми дивимося, як він вже закінчив точка росту, от, він вже переходив в зимівлю.
Він задерев'янілий вже, да?
І якщо ми дивимося корніву, от, тому ось бачимо, що як корнєва приблизно 15 см, маємо корніву шийку. От, тут повністю вже задревесніна виклала.
Угу.
Тобто це базовий стандартний сіянець, він може бути вже висаджений на постійне місце як форма, і може бути, якщо підхожі технології робити, може бути перекласний подвой для привоя.